Привет, народ! Сегодня мы находимся в салоне-магазине Elite Flora, в котором мечтает оказаться каждая девушка. У вас есть бусики! Бусинки, бусинки, бусинки!
Ці хлопці. Власне, Еліт Флора сьогодні подарувала можливість е, вісьмом парам завітати до Корольов пабу, який знаходиться трошки вище, та отримати романтичну вечерю. Саксофон, гітара, класна музика. А це передача «Селфі Плюс», і ми починаємо селфитись з правильними людьми.
Посмотрим, чем занимаются работники этого магазина. Здравствуйте! Скажите, какие цветы парни покупают своим девушкам чаще?
Ну, найчастіше хлопці купують для дівчат троянди, адже троянда – це королева квітів. Ну, на другому місці стоїть орхідея, тому що вона довгоквітнуча рослина, так як троянда може на другий день загнутися. <laughs> Вибачте.
А, а орхидея?
Орхідея простоїть.
Идем наверх, посмотрим на этих счастливчиков, которые выиграли романтический ужин в Королев Пабе. Как, как вам вкусить пиццы на халяву?
Чому на халяву? Коханий подарував квіти, виграли перший раз.
А какие цветы подарил вам любимый?
Троянди.
Белые розы? Как, как в той известной песне Юры Шатунова. Давайте что-то пожелаем нашим зрителям.
Ну, можна побажати тільки всім щирого кохання, гарного настрою і справжніх друзів, які ніколи не покинуть, якщо немає.
И пиццы на халяву.
І піци на халяву.
Как, как говорят у нас в Израиле, на халяву и уксус сладкий, правильно?
Як ваш настрій?
Дуже гарний, дуже приємно. Е, обстановка дуже така е, розслабляюча. Дуже сподобалось нам вечір романтичний.
Е, Ось скажіть, ви відчуваєте зараз атмосферу Нового року, Різдва? Ось за що чого ви це відчуваєте? Снігу якби на дворі немає?
Ну, чесно, да, чесно кажучи, снігу немає, настрій трошки такий <laughs> не зовсім новорічний, ну, але ж треба, треба настроювати себе на гарний, <laughs> на гарний лад, на все, що буде все добре. Самому треба настроюватись, не, незважаючи на те, що погода така не дуже сприятлива.
Рвали ли вы когда-нибудь Анютины глазки?
В себе дома, да.
Вырывали глазки у Анюты?
Нет, ни в коем случае, мы говорим о цветах.
Расскажите мне, что сегодня происходит в Королев Пабе?
Мы победители.
В чем?
Флора.
Элит Флора? Как вы победили? Расскажите историю успеха вашего.
Пришли, купили цветочки и все.
Какие цветочки вы покупали?
Орхидею.
Орхидею? У вас много орхидей? Вы любите орхидеи?
Да.
Да? Как вам, как вам вино вообще?
Очень вкусно.
Очень вкусно. А пицца?
Тоже.
Правильно, у нас говорят, на халяву и уксус сладкий, правильно?
Конечно.
Скажіть, а у вас е, дівішник, як то кажуть?
Да, да, <laughs> да. Получилось, що <laughs> без мужчин ми це діло.
А вони знають, що ви тут двох так романтично проводите час?
Ні, не зна- не знають.
Ну, зараз вони дізнаються, бо, собственно, побачать.
З мужчинами трошки, да. <laughs> Да.
Чем вы увлекаетесь?
Да так ничем. Посидеть да послушать.
Вас трава интересует?
М, м, смотря какая.
Ну, то, что у дома зеленая-зеленая.
Высоко-высоко в горах.
Высоко-высоко в горах.
Розповідати, чому ми сидимо тут? Ми чекаємо на дівчину Вікторію, яка має підійти десь е, е, за хвилин сорок-сорок п'ять за того часу, як ми сюди присіли. От. І чекаємо, як вона почне задавати питання.
Подойдем к этому кальянщику ярому. Мужчина, тут со своим кальяном нельзя, к сожалению. Раздуйте нам славянку, пожалуйста. Здравствуйте, гитараст. Скажите, что происходит сегодня?
Сьогодні відбувається <clears throat> все це дійство, всі ці люди зібралися на день народження моєї дружини.
А, так это совсем не Элит Флора, это вы и ваша жена. Так, це ми були. У нее сегодня день рождения, правильно? Давайте все вместе ее поздравим. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Оля. Happy birthday to you. Давайте сделаем с вами селфи.
Из-за моей работы у меня не складывается личная жизнь.
О, давай такой вопрос.
<laughs>
Боже, бідолашка.
Я все время работаю, и у меня нет времени на личную жизнь.
То ви ж можете якби знайти когось із клієнтів, там, гарно подивитися, він на вас подивиться, ваші погляди зустрінуться, <laughs> чайові великі лишаться, і у вас, мабуть, з'явиться особисте життя.
Да.
Как вы сюда попали вообще?
Просто зашли пиво попить.
Да. <laughs> Это по вашему пиво?
Да.
Какой сорт? Вы любите вообще цветы?
Да.
Своим любимым женщинам и девушкам дарите цветы?
Да.
Как часто?
Три раза в год.
Редко. Давайте посчитаем. восьмое марта, двенадцатое февраля и день рождения.
Да.
<laughs> Ах, вы молодцы. <laughs> Все по, по классике.
А взагалі у вас професія пов'язана з психологією. Тобто до вас приходять люди, вам щось розповідають, ви їм киваєте. І взагалі щось цікаве ви довідались, там ключі від сейфу, можливо, хтось вам сказав, де лежать, чи ще щось. Ви це використовуєте?
Ні, ні, такого не було.
Не було.
Ні, ключі від сейфу не казали, де.
А хотіли б?
Хотіли б, да.
Перед нами знаходиться чарівний саксофоніст, який створював атмосферу. Взагалі мені цікаво, чи є у саксофоністів душа?
А, душа є. Ось, є ще скромність. Дуже, дуже. Вона причому е, переважає. Ось. Ну, а, ну, все, все. Просто скромна людина. Дуже, дуже скромна людина. Да. Да.
Скромна людина. А які у вас ще є таланти, можливо, окрім гри на саксофоні і чрезмірна скромність?
А, а, да, со- Вибачай, сором'язливість, сором'язливість, сором'язливість.
Сором'язливість, правильно, правильно, правильно.
А, таланти. Е, ну, талантів в мене багато. Правда, я не буду всі розкривати, тому що не пам'ятаю. Но е, талановита я дуже людина, тому що
Непотрібний талант шістдесят дев'ять.
не потрібен.
сімдесят два.
Ні.
На шпагат сідаєте?
Майже.
А хотіли б?
Ну, поки що на шістдесят градусів, а далі болить, але майже сідаю.
Талановита людина і наполеглива, так що респект за це, петуху. Валентин, розкажіть, будь ласка, що тут, власне, відбувалося?
Сьогодні у нас проходив романтичний саксофон вечір, Саксофон Night, учасниками якого були переможці е, від е, магазину квітів, супермаркету квітів Еліт Флора. Зазвичай такий захід ми проводили літом кожних раз, е, навіть раз в два тижні, там, як найчастіше старалися. Це було на даху, під відкритим небом.
Доброго вечора.
Добрый вечер.
Як ваш настрій?
Отлично, прекрасно.
Скажіть, будь ласка, що для жінці для щастя потрібно? Чоловік чи гарне вино?
Ну, наверное, спочатку гарне вино, а потім чоловік.
Свічки, вино, саксофон, романтика. Одним словом, Корольов Паб – найкраще місце, щоб піти на побачення.
З вами була передача «Селфі Плюс». Робіть селфі з правильними людьми.